Розбір завдання НМТ з математики. В паралелограмі АБЦ кут А дорівнює 30 градусів. Бічна сторона АБ 12, позначаємо. Сторона АД втричі більша за висоту, тобто АД дорівнює 3 помножити на висоту, нехай буде БК. Проведено до цієї сторони. Визначити площу. Площа в паралелограмі знаходиться за формулою висота на сторону, до якої проведено. Тепер подивимось на трикутничок АКБ. Оскільки тут висота, значить кут К дорівнює 90 градусів. Кут А дорівнює 30. Ми знаємо, що навпроти кута 30 градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи. Отже, БК буде дорівнювати АБ поділене на 2. І це буде 6. Так, БК вже знайдено 6, АД втричі більше, значить 3 помножити на 6, тобто це буде 18. Щоб знайти площу, нам потрібно 6 помножити на 18, і це виходить 108, варіант В, відмічаємо.